Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і це відео я присвячую, хочу, хочу присвятити своєму новому YouTube каналу, який я вирішив відкрити після того, як я поспілкувався з одним учнем. І е, я показав йому, ну, він спеціаліст в там, соцмережах, в рекламі, в маркетингу. Я йому показав свій YouTube канал, і він подивився і сказав те, що для мене, як виявилося, є дуже очевидним. А у мене на моєму YouTube каналі, який називається Сергій Поліщук, який ви зараз дивитесь, намішано дуже багато всього ем, і в різних тематиках, з різними напрямками. І він сказав, що так робити не можна, тому що всі підписники, які є на цьому каналі, вони теж перемішані і вони ну, не підв'язуються під мою тематику. Якщо я, наприклад, хочу, щоб на моєму каналі було про відеозйомку, про відеомонтаж, про відеовиробництво, уроки, поради, то під це треба робити окремий канал. І для мене це дійсно стало очевидним, тому що от дивіться, якщо зараз я вам покажу навіть списки відтворення на моєму YouTube каналі, який, ну, от існує, от Сергій Поліщук, да, ось мій канал, я зайшов в YouTube студію, тут двісті сімсот тисяч підписників. <clears throat> І е- якщо подивитись ось контент каналу і списк, і по спискам відтворення, то тут дійсно, дивіться, ось список відтворення «Могилянці на війні». Це проєкт, в якому <laughs> я розказую про, про могилянців, які воюють. І, в принципі, ті, хто цікавиться просто відеовиробництвом, їх цей проєкт може і не так зачепити, і не, і не бути таким цікавим, тому що вони приходять на мій канал зовсім за іншим. А ті, навпаки, було б цікаво послухати історію про могилянців, адже я там викладач Києво-Могилянської академії і роблю цей проєкт, то я вирішив прямо під нього створити прямо окремий канал, і от я його назвав, дивіться, я його назвав от, «Могилянське військо». І всі ці відео, які я, я от уже завантажив буквально пару днів тому, завантажив перший, там, завантажив перший контент і е, буду завантажувати тоді, туди і інші, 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 якби, ці інтерв'ю, з якими я працюю, е, і, і так далі.
Далі дивіться, на моєму YouTube каналі ось у мене є уроки відеомонтажу, да, майстер-класи з відеовиробництва, бекстейдж курсів з відеовиробництва, розбір вашого відео, бекстейдж зі знімальних майданчиків, думки про відео, поради. Це все стосується, в принципі, того відеовиробництва, про яке я, власне, і веду, ну, і хочу вести свій канал. І, до речі, от під нього я і зробив, під оці всі теми, я і зробив новий канал, який я назвав «Роби відео». Ось він, «Роби відео». Я залишу посилання і хочу, щоб ви, ті, кому цікаве саме відеозйомка, відеомонтаж, поради, розбори ваших відеороликів, майстер-класи, які я проводжу з відеовиробництва, фішки там розкриваю по відеозйомці, різні художні прийоми, по відеомонтажу, розказую там, як в Adobe Premiere, про Final Cut, про DaVinci Resolve, там V N, Video Editor і різні там застосунки мобільні, ну, тобто все, що стосується там мобільної відеозйомки, відеозйомки на смартфон, на, на відеокамеру, на фотоапарат, відеомонтаж в різних програмах і застосунках я тепер буду викладати ось в новому каналі, який називається «Роби відео». Да, це мій новий канал, і тому я всім, всіх прошу, хто, кому ця тема цікава, підписуйтесь на мій новий YouTube канал, тобто переходьте. Ось я вже тут навіть виклав чотири відео. Панорама, як зняти відео, як покадрово переглядати відео в YouTube, як вставляти в ролик підписка на канал, як знімати відео з розмитим фоном. І я вже теж тут створив там списки відтворення прямо під ці от майстер-класи з відеовиробництва, уроки відеозйомки, уроки відеомонтажу. І от якби все, що пов'язано з відеовиробництвом, я тепер буду викладати на цей новий канал «Роби відео». А, а перший крок, який я зробив, коли у мене було ну, розуміння, що треба якось розділяти свої професійні і особисті проекти, і творчі проекти на різні канали, я коли подорожував, ну не подорожував, був в Карпатах в евакуації з родиною, і ми там з дружиною багато різних, різних відвідували і музеїв, і зустрічалися з різними авторами, тобто, вибачте, майстрами, які там виробляють, от, наприклад, коваль, да, який робить там бартки дуже цікаві, або майстер цимбалар, який виробляє цимбали, або ось Богдан Петричук, людина, яка збирає, реставрує різноманітний гуцульський старовинний одяг. І я це все знов-таки викладав на своєму каналі, да, а потім зрозумів, що це ж не так стосується відео, саме відеозйомки, відеомонтажу, як більше це культурні, історичні якби, проекти. І е, на цьому каналі я робив так само бекстейдж, я розказував, як це все знімалося, як, як монтувалося, які були проблеми там під час зйомок, монтажу і так далі. І І тоді я вирішив створити перший такий свій творчий канал, ось на ньому вже теж там триста дев'яносто підписників, нещодавно я його створив, і назвав його «Скриня». Да, це канал «Скриня», теж, якщо вам цікаво все, що стосується української культури, історії, то от на цьому каналі я почав викладати саме це. От тут можна побачити, що ну, от можна глянути, які тут списки відтворення. Музика, Карпати, реконструкція. От я чомусь теж почав тут Могилянці на війні викладати, і потім зрозумів, що теж це сюди не стосується. Страви, там рукоділля, музеї, болгарська культура, адже я був в, в Болгарії теж тривалий період і теж там знімав всякі, ну, всякі традиції, про старовинний одяг, про кулінарію. От, майстри, да? І е, тут можна побачити, що е, скриня – це вже більш такий культурний, етнографічний. От у мене тут бартка, як звучить ліра, посох дощу, як зробити бартку. От. Іванка Крип'якевич-Демид, от ми у неї в гостях були у Львові, гуцульський майстер Цимбалар, Михайло Тафірчук, зроблю трембіту. От. І це вже от, якби я відділив від свого каналу і запустив окремо от, канал «Скриня». Е- і якщо говорити про свій особистий канал, я його, в принципі, не закриваю, але я вирішив на ньому, ну, викладати дійсно щось таке особисте, те, що стосується там, не знаю, моїх якихось подорожей, моїх, ну, моїх якихось, можливо, думок, не пов'язаних з відеовиробництвом. І я думаю, що ви можете теж цією порадою моєю скористатися, якщо ви ну, хочете якось розвиватися саме в Ютубі, то можна створити щось, створювати кілька каналів. Да? І от я для себе визначив, що, наприклад, про відео я буду розказувати на каналі «Роби відео», про там свої етнографічні експедиції, музеї, музика, танці, ну, все, що пов'язано, все, що пов'язано з якоюсь культурою, да, я буду викладати в, на каналі «Скриня». Отут у мене вже і я і в музеях побував, і, і Карпати, і зустрічався з різними музикантами. А, і от, наприклад, у мене на своєму ютуб-каналі я навіть викладав свої інтерв'ю, інтерв'ю з письменниками сучасними. Я думаю, що це те, теж більш до скрині тепер буде відноситися. Я от гляну, що у мене тут ще уроки зйомки зі стабілізатором, Карпати, от українська музика, все на скриню, от Варна, Болгарія, тут у мене, бачите, двадцять відео.
Я не знаю, чи можливо прямо під це, під Болгарію якийсь окремий проект відкрити. От історії біженців у мене теж були на моєму каналі. От сучасні письменники, от у мене чотири відео з сучасними письменниками, тобто інтерв'ю з, ну, з людьми, які пишуть літературу, да, займаються письменництвом. От. І тому ось я думаю, що саме так. Навіть під сучасних письменників теж можна буде створювати окремий канал. Знаєте, у мене просто є такі віяння, мені то один хочеться проєкт реалізовувати, то інший, і я все це скидав на свій, на свій оцей власний YouTube канал. Там інтерв'ю з блогерами я записував, ну, от якби, що у мене тут, там кулінарія, тут ролики моїх учнів були, навіть мої архівні якісь відео, які я ще знімав, працюючи там і на регіональному телебаченні і так далі. Друзі, підсумовуючи це все, хочу сказати, що тепер оце те, що підказав мені мій учень на одному з останніх занять, для мене прямо от якби думаю, чого я до цього раніше не дійшов, адже це настільки очевидно, що, ну, якби немає, немає чому дивуватися. А, і тому відтепер створити новий YouTube канал вже не так і складно, було б бажання. І тому, якщо у вас є конкретний проект, конкретні ідеї, то я б вам радив теж створювати під це прямо окремий YouTube канал. Ну і сподіваюся, що, що у вас теж, теж це вийде і тематично розділяйте свої проекти, не намішуйте все в одну, якби, в один мішок. Я подивився, що більшість блогерів саме так і поступають. Навіть якщо вони називають свій канал своїм власним іменем, то вони все одно на цьому каналі ведуть просто тематичну конкретну рубрику. Да? А якщо вони називають якось по-іншому, тематично, то теж вони якби дотримуються цієї тематики. Тому ось так. Думаю, що вам це було корисно. Я поки що залишаю це відео на своєму каналі Сергій Поліщук, але посилання на всі інші мої канали я залишу в описі. І кому цікаво відеовиробництво, будь ласка, про відео. Кому цікава творчість моя там на скриню, заходьте туди. Кому цікаво могилянці на війні, окремий створив телеканал, окремий ютуб канал, буду там викладати свої інтерв'ю з могилянцями. Можливо, і з письменниками, ну і так далі. Вот. Ну так, друзі, на цьому я прощаюся з вами. Я Сергій Поліщук, підписуйтесь на мої ютуб канали, які цікаві вам, пов'язані з моєю творчістю. Ну, а цей свій ютуб канал я поки що залишаю е, з оцим всім вінігретом, який тут є. Е, і Подумаю я, що з ним далі робити, але закривати, принаймні, я його точно не збираюся. Отже, до зустрічі на моїх різних YouTube проектах. Пока!